Дидактична гра, якої іграшки не стало. М'яч, лялька, машинка. Якої іграшки не стало? Так, правильно, машинки. Якої іграшки не стало? Так, правильно, ляльки. Зайчик, ведмедик, качечка. Якої іграшки не стало? Так, ведмедика. Якої іграшки не стало? Так, зайчика. Барабан, ксилофон, маракаси, бубон. Якої іграшки не стало? Так, маракас. Якої іграшки не стало? Так, ксилофона. Повітряний змій, скакалка, райдуга, попит. Якої іграшки не стало? Так, повітряний змій. Якої іграшки не стало? Так, попит. М'яч, робот, пірамідка, дзига, кубики. Якої іграшки не стало? Так, дзиги. Якої іграшки не стало? Так, м'ячика. Молодці, малята!